Щось приходить, щось приходить у життя, хтось приходиться у життя, щось іде з твого життя, хтось іде з сідество життя, що ж робити та істині я. Чому ж нас навчило? Десь руйнація і смерть, а де з'являється нове життя, це дивовижне поєднання, контраст, як в чорно-білих кольорах, чорно-білих колях, чорнобілих колях, баланс добра і зла, як кінь таян. Любов і воюють завжди в нас, хто переможе врешті в битві ці? Залежить це тільки від нас самих, Залежить це тільки від нас самих, шлях ти маєш власний свій ти герой в цілі на інші люди на шляху завжди щать тебе чомусь. Якщо ти Цій землі. Значить, можеш ще змінити, щось зробити, щоб цей світ кращим став його стілити. Можеш, ти цей світ змінити, можеш ти цей світ зцілити, контрасти є всюди, Чи бачиш ти обидві сторони? Твоє минуле. Беч чомусь навчило, тепер ти знаєш, чого в житті більше не хочеш, чого бажаєш, і як тілити це можеш тому що десь руйнація і смерть, а де з'являється нове життя. Це дивовижне поєднання, контраст, як в чорно-білих. Чорно білих кольора, баланс добра і зла, як і та я. Любов із такою, то переможе врешті в квітці Залежить тільки від самих. Те самим залежить тільки від самих.